Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається в Криму. Українці багато століть живуть поруч з кримськими татарами і багато років в одній країні. Але тільки після російської окупації Криму 2014 року українські парламентарі визнали кримських татар корінним народом. І вже після фактичної втрати контролю над півостровом гарантували захист та реалізацію права на самовизначення кримсько-татарського народу у складі суверенної та незалежної української держави. Про статус корінного народу та право кримсько-татарського народу на самовизначення в цьому випуску. Але спочатку стисло про найголовніші події на Кримському півострові цього тижня за версією нашого сайту «Крим Реалії».
Кіна не буде, гроші скінчилися. У так званому Міністерстві фінансів Криму визнали, що на реалізацію соціальних витрат не вистачає близько 3,5 мільярдів рублів. Тому окупаційна влада буде просити гроші у Москви під відсоток. Нагадаємо, місцевий Мінздрав вже попереджав про те, що дефіцит бюджету на охорону здоров'я наступного року складе 10 мільярдів рублів при необхідних 28 мільярдах. В окупованому Криму ходять чутки про згортання програми газифікації, але в Міненерго Республіки цю інформацію спростовують. За їхніми даними, наразі триває збір первинної інформації. Але раніше в місцевих та російських ЗМІ з'являлася інформація, що розробку держпрограми газифікації Криму відклали на 2 роки через те, що не відбувся тендер. Нагадаємо, ще на початку анексії самопроголошений голова Сергій Аксьонов обіцяв повну газифікацію півострова. Захист по-кримськи. Сергій Аксьонов своїм розпорядженням створив на півострові спеціальну комісію з захисту прав чиновників. Вона діятиме, далі цитата, з метою недопущення дискредитації авторитету державної влади та буде працювати постійно. Нагадаємо, минулого тижня відбулася хвиля затримань кримських високопосадовців, після чого самопроголошений голова республіки назвав дії ФСБ провокацією та замовною кампанією, а своїм підлеглим, так званим героям Кримської весни, пообіцяв особистий захист.
З вами програма «Крим Реалії». Принаймні 3 століття на півострові була держава кримських татар – Кримське ханство, чиє існування припинила перша російська окупація. Але тільки після російського вторгнення 2014 року світ нарешті звернув увагу на проблеми кримсько-татарського народу. Про історію та сучасність, про боротьбу, яка триває, в сюжеті наших кореспондентів.
Бахчисарайський ханський палац – символ кримсько-татарської державності, а саме Кримського ханства, яке проіснувало майже 3 століття. Саме тут писалися закони, відбувалися зустрічі з іноземними послами, тут домовлялися про війну або мир. Етнос кримських татар формувався протягом тисячоліть на території півострова. А отже, на рівні з караїмами і кримчаками вони є автохтонами, розповідає історик Гульнара Абдулаєва.
А государственность – это Крымское ханство. Официальная дата, можно говорить о том, что это 1441 либо 43 год, так более объективная дата. Да, основателем Крымского ханства, основателем державы крымских татар был Хаджи Герай, первый крымский хан. И именно от этого первого крымского хана, собственно говоря, и пошли все основные государственные, так сказать, реформы и устои государства крымских татар. Государство это было действительно мощное. Оно не являлось чьим-либо вассалом, как опять-таки часто говорят, что оно было вассалом Османской империи. Нет. Напротив, вассалом Крымского ханства являлись еще Черкесия и Московия, которые, собственно говоря, и ежегодно привозили, платили дань.
Європейська держава тих часів припинила своє існування навесні 1783 року, коли Крим було вперше анексовано Російською імперією. Постійна зміна ханів призвела спочатку до послаблення держави, потім до її розпаду та анексії. У ті часи почалася нова трагічна глава в історії кримських татар – вимушена депортація інтелігенції до Османської імперії, занепад матеріальної і духовної культури та банкрутство. Однак кримсько-татарська нація не зникла. Не зникла вона і тоді, коли було знищено Російську імперію.
В 17 году состоялся первый курултай крымско-татарского народа, когда вот уже все распалась Российская империя. У крымских татар возникла на тот момент возможность самоопределиться. Да, в этом, кстати, помогла украинская держава и первый президент Украины Михаил Грушевский, собственно говоря, который поддержал Номана Челебиджихана. И вот, собственно говоря, на тот момент на Курултае была провозглашена Крымско-татарская демократическая республика и, собственно говоря, была еще и конституция. К сожалению, республика просуществовала недолго, так как переворот, устроенный большевиками, опять привел к негативным последствиям.
Лідерів Кримсько-татарської народної республіки вбили. З часом Кримський півострів було приєднано до Радянського Союзу. Далі Перша та Друга світові війни, звинувачення у колабораціонізмі, депортація з Криму до Середньої Азії та Сибіру. І вже звідти протягом півстоліття кримсько-татарський народ боровся за право повернутися на батьківщину, розповідає виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос.
Російське населення Криму, яке агресивно сприймало кримських татар, яке Категорично виступала проти повернення кримських татар. Довгий період притирання, спроб пошуку компромісів, боротьби за ресурси, за доступ до ресурсів. Ну, тобто те, що ми бачили по 14 рік. Це от, власне, період. А і саме останнє, це, звісно, через з 14 року, період окупації Криму Росією.
Сьогодні Крим окупувала Російська Федерація. Однак питання щодо національної автономії зараз є актуальним, вважають експерти. Історик Сергій Громенко додає, має відбутися всеукраїнське обговорення за участю влади, Меджлісу кримськотатарського народу та громадськості.
Иногда складывается ощущение, что кроме крымских татар никому это не нужно. Ну, почему это нужно крымским татарам, понятно. Почему украинское государство никак не может решиться поговорить об этом? Это вопрос. У крымских татар, крымских караимов и крымчаков никакого другого отдельного государства нет. И, в общем-то, было бы логично, чтобы крымская автономия была в первую очередь для них, а уже потом для всех остальных народов, которые живут в Крыму. Странно, что за 24 года мы не пришли к пониманию такой простой истины. Ну, результат налицо.
Захист прав кримськотатарського народу, національна автономія і статус корінного народу стане вагомим аргументом у боротьбі з російським впливом на півострові, а можливо, допоможе у поверненні Криму до складу України, впевнені національні лідери народу і деякі експерти. Проте, чи станеться це найближчим часом, залежить від політичної волі народних депутатів та українського президента. Сабіна Рубан, Мілана Тимчук, Сергій Нестерчук, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про право кримськотатарського народу на самовизначення. В нашій студії голова Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України Рефат Чубаров. Мої вітання. Пане Рефате, скажіть, будь ласка, а власне для чого, ну от формально, для чого кримським татарам цей статус корінного народу?
Доброго дня.
Що він вирішує?
Я, по-перше, хочу зазначити, що ваші кореспонденти і ті експерти, яких ви залучили в цих сюжетах, вони дуже чудово, як на мене, в стислій такій формі, вони вже пояснили це.
Угу. Угу. Угу.
Я просто додам лише одне. Мало того, що кожний народ має право на самовизначення на власній землі, окрім того, ми просто всі розуміємося, і це показали події останнього року, для того, щоб просто зберегтися як етнос, як нація самобутна, без відповідних правових інструментів захисту та гарантій просто не можна зберегтися. Самовизначення – це є природне право, через реалізацію якого народ знаходить форму свого розвитку, свого існування. Отже, кримські татари Маючи це право на самовизначення, вони особливо в цій ситуації, вони зараз і не в цьому пошуку, вони те знають, що це право є, пошуку розуміння, яка має бути форма правова кримської автономії.
Угу. Угу. Зрозуміло. Пане Рефате, скажіть, будь ласка, от зараз ситуацію, власне, ну, контролює де-факто, да, російська влада. І який буде вплив мати оце визнання за кримськими татарами права на самовизначення від України, власне, законодавчо від України, яке воно буде мати от, ну, в реаліях, яке воно буде мати вплив?
Має просто, можливо, найголовне значення. Ви знаєте, но майже во всьому нашому житті найголовним є наші наміри, наші плани, наші позиції. І Україна, як держава, приймаючи рішення щодо кримсько-татарського народу, щодо Криму, вона демонструє всьому світові свої істинні наміри до того. Я думаю, що перше я вашому телеканалу говорю про те, що у нас сьогодні вранці відбулася зустріч в форматі послів Великої Сімки в Україні, які акредитовані. І ми якраз говорили про і цю тему також. Ми говорили про те, що в будь-яких послідуючих переговорах, розмірковуваннях, дискусіях щодо майбутнього Криму мають бути учасниками цих переговорів і кримські татари
Угу. Угу.
через Меджліс кримсько-татарського народу. І ми говорили про те, що саме така позиція провідних країн світу і української держави, воно буде виписувати формат майбутнього Криму, українського Криму, кримсько-татарського Криму.
Угу. Скажіть, будь ласка, і ще повертаючись до статусу корінного народу, чи це вже законодавчо врегульовано в українському законодавстві? Вибачте, слово.
Конституція діючої України є стаття 11, де чітко говориться про те, що в Україні є українська нація, корінні народи і національні меншини.
Угу. Угу.
Але, на великий жаль, з моменту прийняття, вже 25 років буде, як прийнята Конституція України, ми, я маю на увазі держава, так і не спромоглися виписати законом, що є в Україні. Власне, сама українська нація, корінні народи і національні меншини.
Угу.
Прийняттям закону про статус корінного кримськотатарського народу як корінного народу України ми розвиваємо цю і інші відповідні статті Конституції України.
Угу. Зрозуміло. За декілька секунд ми продовжимо нашу розмову. У другій частині програми ми будемо говорити про те, якою буде Автономна Республіка Крим у складі України і коли це буде. Залишайтеся з нами.
З вами програма «Крим Реалії». У 91-му році, за декілька місяців перед тим, як Україна стала незалежною державою, Крим перетворився зі звичайної області на автономну республіку. І це було досить дивним рішенням, оскільки всі автономії у Радянському Союзі створювалися за національною ознакою. Але Автономна Республіка Крим не була автономією корінного народу півострова – кримських татар. Для чого вона була створена, ми стали догадуватися тільки у лютому 2014 року. Про те, чому Автономна Республіка Крим так і не стала автономією кримських татар, в сюжеті наших кореспондентів.
Я клянусь, саме таку назву має гімн кримських татар. Ці рядки ще на початку ХХ століття написав перший та останній керівник уряду Кримської Народної Республіки, організатор першого курултаю кримськотатарського народу Номан Челебіджихан. Національним гімном цей твір став після його затвердження на засіданні Курултаю у червні 91-го року. Тоді ж утвердили і офіційний прапор – це блакитний стяг із золотою тамгою.
Поздравляю присутствующих с началом работы Курултая. Спасибо.
Саме 24 роки тому делегати Національного з'їзду ухвалили ряд резонансних рішень, серед яких декларація про національний суверенітет кримськотатарського народу, звернення до ООН та президента Радянського Союзу. Тоді ж було обрано Меджліс кримськотатарського народу. Його головою став Мустафа Джемілєв, а першим заступником – Рефат Чубаров. Всі документи до вже історичного з'їзду підготували та надрукували два співробітники редакції газети «Авдет», яку створив один з незмінних членів представницького органу Ільмі Умеров. Саме той курултай остаточно об'єднав кримських татар, згадує він.
Сутки напролет, ночи напролет, день за днем, неделя за неделей готовили документы Курултая. И как бы они жили у меня дома, поэтому я знаю, как это происходило. Я был занят изданием газеты, мы освещали на страницах газеты всю подготовку этого Курултая. И как бы у меня на глазах и в какой-то степени с моим участием все это происходило.
В умовах децентралізації влади територіальної автономії чи федеративного устрою бути не може, впевнений політичний експерт та колишній нардеп Тарас Чорновіл. На його думку, потрібно створити кримсько-татарську національну автономію у складі України. І він наводить приклад – це провінція Тіроль на півночі Італії, де проживають такі національні меншини, як ладіни та етнічні німці. Їхня національна автономія існує в межах італійської держави.
Це є корінна нація на території України, яка більше ніде не має своєї батьківщини. Її батьківщина, як і українців, тільки тут, наша українська держава. В тій державі Крим – це є корінна територія, де вони завжди жили. І тому Абсолютно логічно, що кримські татари можуть на територію Криму мати певні автономні права, в тому числі інші органи місцевої влади. І Меджлис може, скажімо, бути одним з паралельних органів саме державної влади на території Автономної Республіки Крим. Саме зараз, коли ще нас чекають попереду багато років до повернення Криму, треба прийняти ці повноваження, треба відновити всі повноваження кримських татар. Нехай вони будуть сьогодні тільки на папері, але вони мають вжитися, вони мають війти в корені українського і світового законодавства.
Експерт Інституту демократії імені Пилипа Орлика Наталія Беліцер розповіла кореспондентам Крим Реалії, що всі непорозуміння, які нині існують в суспільстві навколо питання про надання автономії кримським татарам, в першу чергу пов'язані з тим, що останніми роками цією темою мало хто цікавився. А коли про це і велась мова, то питання автономії використовувалося як інструмент маніпуляцій та пропаганди. Нині ж Меджліс кримськотатарського народу та представники української влади на стадії дискусій та технічних обговорень, розповідає Наталія Беліцер. А ось Міністерство інформації експерт радить якомога швидше розпочати потужну інформаційну кампанію з цього питання.
Він поки що, ну, в принципі, сформульований доволі м'яко, щоб не викликати зайвих ліній напружень в суспільстві. Тобто там зроблена спроба уточнити, що означає право на самовизначення згідно з Декларацією ООН про права корінних народів. І з чим я особисто зіткнулася як експерт, чітко використовується термін «внутрішнє самовизначення. А з чим я стикнулася? Це з абсолютним нерозумінням, фактично незнанням оцих двох різних видів реалізації права на самовизначення.
У світі існує два види автономії – національно-територіальна та національно-культурна, розповідає політолог Сергій Таран. І якщо перша повинна знаходитися у певних географічних межах, то національно-культурна автономія обмежень не має.
Тому нам треба знайти от баланс між де юре і де-факто і знайти можливості для кримсько-татарського народу мати свої органи, свої організації, які можуть мати дорадчий голос у органах виконавчої влади. І це і буде тою оптимальною ситуацією, з якою ми опинилися.
Ситуація з кримськими татарами виняткова, кажуть експерти, а тому потрібна щира та відверта розмова з представниками цього народу. Більше того, необхідно наголосити, що поняття автономії не означає сепаратистських настроїв серед кримських татар. Навіть навпаки, українська держава отримає союзників. Це не тільки корінний народ, а ще й Турецька республіка. Агнія Дробок, Світлана Федішина, Микола Яницький, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні говоримо про права кримськотатарського народу. Насамперед про право на самовизначення. В нашій студії голова Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України Рефат Чубаров. Отже, Рефате, на вашу думку, а чому Автономна Республіка Крим так і не стала кримськотатарською автономією?
Оскільки, в першу чергу, я так думаю, ну, було дуже багато противників цього, щоб кримським татарам дати можливість просто зреалізувати своє право на самовизначення.
Угу. Я маю вже на увазі, вже коли стала незалежна Україна.
Да.
Зрозуміло, що там 91-го року це було неможливо.
Ні, розуміло, але це все йшло інерцією, все йшло інерцією.
Угу.
Просто дуже коротко пригадаємо, 1988 рік, це комісія тодішнього ще Громика, кримськотатари з протестами по Москві на Красній площі, вони хочуть повернутися додому, вони пов'язують своє повернення з відновленням кримської автономії, але весь Радянський Союз говорить про те, що не можна там перетворювати в автономію, що там немає місця для кримськотатар і таке інше.
Угу.
Проходить буквально майже один-півтори роки, і в Криму ідея щодо проведення референдуму щодо статусу, це все ще в межах Радянського Союзу.
Угу.
Чому це так сталося? А сталося тому, що кримськотатари де-факто почали повертатися.
Угу.
І для того, щоб протидіяти їм, закрити дорогу перед реалізацією права на самовизначення, тобто, проще кажучи, щоб автономія не була за національно-територіальною ознакою, то тоді і була проведена ця ініціатива з так званим референдумом, і Верховна Рада Української Соціалістичної Республіки в 1991 році в лютому прийняла рішення про відновлення кримської автономії, але не урахували права кримських татар.
Угу. Угу.
І через багато років ми отримали ту ситуацію, яку ми отримали. Тут головне, що було дуже дійсно великі спекуляції і велике непорозуміння. У вас тут був зараз експерт пан Таран. Бачите, як він каже, я не погоджуюсь з такою позицією.
Угу.
Він каже, нам...
Ну, це його думка, так?
Да, ні, але я не погоджуюсь з такою його позицією.
Угу. Угу.
Він каже про те, що нам треба знайти такі форми, щоб органи, обираємо кримськотатарами, мали право дорадчого голосу. Дорадчого з ким? З іншими, які там будуть мати державну силу.
Угу.
Ось тут є проблема. Кримські татари мають також отримати правові інструменти, шляхи для того, щоб їхнє представництво... Автономія – це не значить про те, що кримські татари на першому місці, а інші на другому місці.
Угу. О, я б хотів би запитати, власне, да, що означає кримсько-татарська автономія для громадян інших національностей?
Кримсько-татарська автономія означає про те, що корінний народ, який там живе на цій землі разом з всіма іншими, але які сьогодні є Меншій чисельності, він отримує такі ж рівні права, як і інші, і його природні права не можуть нехтуватися, ну, скажімо, більшістю голосів інших. Що таке сьогодні демократія в нашому розумінні? Зібралися обрані депутати, проголосували і сказали, що, скажімо, пан Олександр Янковський, ми хотіли б, щоб ви вивчали свою рідну мову, але в нас буде, скажімо, мова лише така.
Угу. Угу. Угу.
Ми хотіли би до вас прислухатися, будь ласка, порадьте нам. Це коли ви, згідно правових інструментів, тільки тому, що у вас меншість, ви не можете на рівних управляти, співуправляти своєю землею. Кримська автономія мала бути, національно-територіальний статус Кримської автономії, це значить такий статус, коли по всіх рішеннях, які приймаються, не можуть бути таких наслідків, які би загрожували взагалі існуванню кримськотатарського народу.
Угу. Угу. Зрозуміло.
От і все.
Зрозуміло. От дивіться, ви є членом Конституційної комісії, да, в Україні, і ви сказали, що не будете підтримувати зміни, запропоновані президентом. Це була дуже голосна заява. Якщо у змінах не буде закріплення національно-територіальної автономії кримських татар. Чому?
Я там трошки сказав інше, що я не підтримую таку позицію.
Угу.
Дивіться, зараз Конституційна комісія працює, значить, в певних сферах. Зараз підготовлені зміни до Конституції, скажімо, щодо недоторканності суддів і депутатів.
Угу.
І другі зміни – це щодо частини децентралізації.
Угу.
Але в Конституції, так, а в Конституції є достатньо багато інших розділів.
Ну, власне, про це йдеться мова. Угу.
Також у нас там є розділ 10, який так і називається «Автономна Республіка Крим». Оскільки президент України, презентуючи зміни в частині децентралізації, він, відповідаючи на запитання одного журналіста, він використовував дефініцію національна культурна автономія, як це сказав і пан Таран, то я одразу на це звернув увагу і сказав, що президент має прояснити свою чітку позицію напередодні, але під час презентації у Верховній Раді саме оцих змін.
Угу.
Якщо, ну я після того можу сказати, ми мали розмову з паном президентом.
Угу.
Так, президент України, я сподіваюся, він має дуже чіткі позиції щодо майбутнього автономії. Ця позиція нас задовольнює, але я хотів би, щоб це він мав можливість сам про це сказати.
Угу. Угу.
Більш того, публічно, але тут не просто сказати.
Публічно ви маєте на увазі, да?
Справа в тому, що Конституційна комісія вже підійшла до інших частин своєї роботи над удосконаленням Конституції. Буквально сьогодні ввечері декілька членів Конституційної комісії ми маємо таку робочу нараду для того, щоб вже сформувати робочу групу для напрацювання змін до розділу Автономна Республіка Крим.
Угу.
Я сподіваюся, що через декілька місяців ми вже будемо обговорювати з суспільством зміни і до цього розділу.
Скажіть, будь ласка, це вистачить тільки змін до Конституції, чи ще буде потрібен окремий закон?
Ну, зрозуміло, що все це має бути коригуватися один з одним. Зміни або потім статті, якщо вони будуть затверджені в Конституції, вони мають розкриватися через закони.
Угу.
Ми паралельно працюємо, я про це вже говорив, над законом про статус кримськотатарського народу як корінного народу в Україні, і тепер уже працюємо над розділом 10 Автономна Республіка Крим до Конституції України.
Угу. А можна ваш прогноз, коли це буде прийнято? Чи схвалено?
Ви знаєте, мій прогноз такий, що ми ж говоримо дуже відверто і щиро.
Так.
Я прочитав на одному із обговорень на Фейсбуці думку одного кримського татарина. Вона дуже така, можливо, жорстка, але він говорить правду. Каже, слухайте, невже і в тій частині, коли вже Україна втратила реальний контроль над Кримом, але з точки зору міжнародного права, людського права, Крим – це є Україна, невже і тут, в цій ситуації, вони не розуміють, що саме зміна кардинальне відношення до Криму – це є умова повернення Криму до складу України?
Угу.
Тому мій прогноз такий. Ми всі хочемо, щоб Крим був в складі України. І в першу чергу цього хочуть кримські татари. Отже, ми максимально маємо спиратися на міжнародне право.
Угу.
Міжнародне право говорить про те, що кримські татари мають право на самовизначення на своїй землі. Отже, в Конституції України ми маємо виписати форми реалізації цього права.
Дякую. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу і народний депутат України, був гостем нашої студії. У кримських татар та українців багато років схожа, а часто густо і спільної історії. На початку ХХ століття обидва народи на дуже короткий термін відновили свою державність. Обидві країни були окуповані російськими військами. 100 років по тому ми бачимо, що історія намагається повторитися. І це значить, що саме час зробити роботу над помилками. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше про те, як живе в Крим в умовах окупації, заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, ВКонтакті. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.